Технології розпізнавання облич вже давно стали частиною нашого повсякденного життя. Ці технології дозволяють нам здійснювати доступ до смартфонів, безконтактно оплачувати покупки, а також використовуються в системах безпеки. Але як саме вони працюють і яким чином розвиваються? Спочатку технології розпізнавання облич використовували прості алгоритми, які аналізували основні риси обличчя, такі як форма очей, носа, рота. Однак сьогодні все набагато складніше. Сучасні системи здатні не лише визначити, чи є людина на зображенні, але й точно ідентифікувати її серед мільйонів інших осіб. Процес розпізнавання облич починається з того, що камера сканує обличчя людини, після чого ШІ аналізує його риси та створює цифровий відбиток обличчя. Цей відбиток порівнюється з базами даних, і якщо є співпадіння, система надає результат. Такі технології активно використовуються в аеропортах для прискорення перевірки паспортів та безпеки, а також у банках для верифікації особистості при здійсненні операцій. Вони використовуються і в смартфонах для безпечного розблокування пристроїв. Однак з розвитком цих технологій виникають і питання щодо конфіденційності та безпеки. Використання розпізнавання осіб для стеження за людьми або у масових зібраннях викликає побоювання, що це може порушити особисті права. Тому важливо правильно регулювати використання цих технологій, аби вони служили на користь суспільства, а не порушували свободу особистості.